Коротка передмова. Насправді на цьому місці мав бути Ігор Гуд. Я думаю, всі знають Ігоря. Ігор – це людина, яка вже п'ятнадцять років нестримано намагається донести до бізнесменів, українських підприємців, що треба бути системними, треба рахувати гроші, треба будувати потужні системні компанії. І насправді ми з Ігорем дружимо вже п'ятнадцять років майже. І про дуже-дуже багато бізнесів, компаній, підприємців я дізнавався вперше від нього. Там, наприклад, шість чи сім років тому він казав: ось знаєш, є одна така компанія з Полтави, ось, вони ще не готові. Ось, ну, ось це Лев, це Тарас, компанія «Аврора», яка зараз вже вийшла в режим таких важковаговиків. Але сьогодні він не зміг бути, хоча він придумав цю тему, він взагалі дуже багато робить для того, щоб підприємець-засновник краще формулював свої справжні завдання. І ми насправді з Ігорем вже там декілька років періодично згадували в своїх розмовах Олену Полікарчик і її компанію, компанію White Dental Group. Для Олени, напевно, це новина.
Так, так.
Так, Олена, коротка, короткий сторітелінг. В бізнесі з дві тисячі четвертого року, засновниця компанії White Dental Group. Компанія спеціалізується на постачанні продуктів і рішень для стоматологічних клінік. двадцять четвертий рік динаміка зростання тридцять п'ять відсотків, виторг вісімсот, майже вісімсот шістдесят мільйонів, прибуток сто чотирнадцять, маржинальність під двадцять відсотків. І це все відбувається на фоні трансформації управління компанією. Але перш ніж ми до цього перейдемо, ось White Dental Group, що це за компанія, на твій погляд? Як, що я не сказав важливого?
Я трошки додам, та я в стоматології, в стоматологічних технологіях вже двадцять шість років, а власне в власному бізнесі з дві тисячі четвертого року. І якщо говорити про компанію White Dental Group, це, знаєте, ми продаємо, напевно, найдорожчі в світі гвинти. Так? Це стоматологічні імплантанти. І от, наприклад, нашими клієнтами є стоматологічні клініки, але я впевнена, що опосередковано тут теж є багато наших клієнтів. Тому що по статистиці, ну, приблизно десь одна третя залу – це люди, в яких є імплантанти. Не знаю, можемо перевірити. <laughs> Ну, поки що одна.
Цікаво, скільки на сцені таких?
У вас є?
А у вас?
Є.
сто відсотків.
Бачите, так. І, власне, серед ще от цієї однієї треті половина – це імплантанти Штрауман. Штрауман – це бренд, бачите, та схвально. Та. Тобто ви на цьому форумі, принаймні, довідаєтеся, що є теж моїми клієнтами опосередковано. Отже, але компанія Штрауман – це компанія, як в світі, не знаю, в світі косметології це Шанель, в світі автомобілів це бі ем ве. Але дистриб'юційна компанія – це сьогодні не тільки про логістику, тому що логістика дуже легко копіюється. Девіз компанії, слоган компанії – допомагати стоматологам досягати кращих клінічних та бізнес-результатів. І, власне, ви знаєте, мені здається, що ми з цим непогано справилися за ці останні двадцять років, тому що більшість людей, які зараз тимчасово опинилися за кордоном, ви знаєте, всі повертаються до свого стоматолога, тому що рівень стоматології в Україні є відповідним. Як ми це робимо? Ми проводимо теж, так як і Forbes, велику кількість заходів. До речі, Ігор...
п'ятого, п'ятого липня я бачив такий великий захід.
Власне, так. Якщо говорити в середньому, ми проводимо близько вісімдесяти заходів в рік, так, а через тиждень у нас буде захід.
Наш відділ конференції хотів би, щоб ти не казала цього.
<laughs> Тобто це багато чи це мало?
Це немало.
<laughs> Так, це, це насправді івентінг, це така наша одна з самих сильних сторін. І, власне, на заході у Львові на White Summer форумі буде близько тисячі стоматологів. І це реально один з найбільших заходів в Україні. Окрім того, якщо говорити про, про компанію, ми ще, от, щоб бути такими успішними, досягати того росту, про який ви згадували, бо, зрештою, середньо, середньорічний зріст за останні чотири роки склав тридцять відсотків. Тобто це не один рік, це не один підйом, тобто це останні чотири роки, і ці всі чотири роки – це, знаєте, стризних війна.
Це якраз про це казав Володя Поперешнюк на самому початку, що якщо ваша компанія не зростає, зростає менш ніж на тридцять відсотків на рік, вона помирає.
Супер, проходимо. Так.
Проходите.
Проходимо по цьому критерію. І, відповідно, ем, якщо говорити про зростання, то сильна сторона – це спільнота. Тобто ми формуємо спільноти, і один з прикладів двадцять другого року, про який я не можу не згадати, це є благодійний фонд, який ми заснували, тобто у вигляді такої своєрідної платформи. Це нова для України ініціатива, коли ми як компанія створили платформу, на якій стоматологи могли зареєструватися з бажанням допомагати військовим безкоштовно лікувати зуби. А стомат... а військові в свій час через цю платформу могли знайти свого стоматолога, який безкоштовно їх пролікує. Ми, в свою чергу, менеджуємо цей процес і надаємо безкоштовно імплантанти, ті самі, які Штрауман і які найдорожчі в світі, для потреб військових. І за останні, за останні три роки Дві тисячі хлопців, військових, ветеранів отримали безкоштовне стоматологічне лікування. Фонд називається Dental Help.
Супер. Тобто все летить, все здорово, а чому ти вирішила, що... І ми на ти, мені здається, а не на ви. Давай?
Давай.
А то мені буде незручно. А як все ж таки народилась ідея, що треба е, передавати операційку о, найманому менеджеру?
Я думаю, вона не народилася, вона так природньо, природньо перейшла з одного етапу в інший, бо насправді, якщо компанія зростає,
З етапу вагітності в етап існування.
та, ну, вона дозрівала довго, вона дозрівала, напевно, ці останні чотири-п'ять років, але фактично війна виступила таким основним каталізатором, зараз розкажу чому. Але, дивіться, чотири роки – це фактично вдвічі приріст. Та? Уявляєте, ікс два вашого бізнесу вже при тому всьому, що ваша частка ринку складає сорок відсотків. І, а ікс два – це означає це не тільки зростання обороту, це зростання і ікс два процеси, люди, банально приміщення і все, що, що відбувається в компанії. І ти розумієш, що ти як власник, який займається і операційними питаннями, і стратегічними питаннями, воно так на тебе, знаєте, сипеться, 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 і ти розумієш, що ти стаєш просто тим вузьким горлишком, яке з однієї сторони просто не встигає відповідати на всі ці речі, дуже багато губить, або в операційці, або в стратегічних питаннях, там, в залежності від того, куди, куди е, тебе схиляють. І окрім того всього, е, на цьому етапі з'являється оце таке, знаєте, класичне бажання е, дауншифтингу, коли, як в анекдоті про Вовочку, вибачте, згадаю радянський анекдот, який збирається в школу е, в понеділок зранку, та? І боїться, і не хоче йти. І виявляється, що він же ж і директор є цієї школи. От те саме відбува-, відбувалося зі мною на якомусь етапі, коли ти боїшся понеділків, реально. І ти собі задаєш питання, я створив бізнес, працюю на себе, а я боюся понеділків. <laughs> Боюся в понеділок йти на роботу, тому що все дістало. Ну, умовно, змучений, дістало. І ти розумієш, що оця, оцією владою твоєю треба ділитися, і треба розділяти свої обов'язки і делегувати їх іншим людям.
Супер. Тобто це, виявляється, не від хорошої, не від хорошого життя, а, а не від стратегічного задуму.
Е, <laughs> Зрозуміло питання. Насправді, насправді, знову ж таки, є, та-та-та, є, є два, два аспекти, але, безперечно, ем, знаєте, як в процесі роботи, коли ти починаєш від цього відходити, ти розумієш, що це обов'язкова річ, яка потрібна для того, щоб твій бізнес далі зростав.
Це коментар.
Тому що необмежена влада, яка є в підприємця, вона допомагає йому на початку формування бізнесу, а потім вона йому заважає.
І як довго ви шукали альтер-его чи нового сі і о, нову сі і о?
Е, ви знаєте, е, от завжди більшість моїх друзів-підприємців мене питається про те, де знайти класного S E O, <laughs> де шукати, де шукати S E O.
Це наступне питання.
Е, а я е, хотіла би сказати з того, що до початку пошуку S E O проходить ще дуже довгий етап. І я поділюся просто своїм досвідом. Цілий рік е, тут у вас теж на панелі виступає Наталя Засуха. Ми працювали з систематизацією всіх процесів, які є в компанії. І ви знаєте, це більшість підприємців, вони дуже не люблять цей етап, бо це оці кубики, квадратики, щось там треба складати. Я вам скажу, мене Наталя буквально рік силувала і казала: Олено, ти маєш бути тут з нами, ти маєш детально описати і систематизувати ці речі. І, ви знаєте, для мене було найбільшим відкриттям, коли ти е, зробив більшість процесів своєї компанії, їх описав, і потім там є таке завдання, треба поставити відповідального на кожному етапі. І, е, і ти розумієш, що е, м, у більшості, ну не у більшості, а у великій кількості квадратиків це ти, бо іншої людини немає. Тому до моменту пошуку S E O, е, на, насправді моя рекомендація – це розібратися, мій шлях – це розібратися зі всіма процесами, попрацювати з процесним підходом, а тоді, розуміючи, е, який функціонал є для тебе ключовим, шукати, сформувати, що ти хочеш від S E O. Тому що е, більшість підприємців, перепрошую, я закінчу цю думку, вони хочуть S E O подібного на себе. І забувають про те, що е, ви ж є підприємець.
Так, зрозуміло. Тобто, перш ніж шукати, треба взагалі зрозуміти, що ти віддаєш і, і з чого складається компанія. Правильно? З яких, з яких бізнес-процесів?
Так, абсолютно.
Зрозуміли, сформували, зробили, вийшли на ринок. Ось ваш сі і о Лілія Матвєєва, вона керувала компанією «Лігос», це один з лідерів ринку круасанів, Івано-Франківськ. Як вдалося переконати, що White Dental Group – це крутіше?
Від Форбсу нічого не сховаєш, все знаєте. <laughs> Я маю на увазі про Лілю. Е,
Так, ну, вона ж теж не скриває, що вона працює сі і о.
ага, гаразд. Е, дивіться, е, ну, насправді Ліля вже на тому етапі, на цей час була на етапі пошуку роботи. Тобто ми її не хантили з діючої компанії, тобто вона була на цьому етапі. І е, м, насправді я тестувала Лілю і почала тестування з іншого свого, трошки меншого бізнесу, тому що окрім White Dental Group, в мене є мережа клінік стоматологічних. І це був от буквально перед війною, два-три місяці перед війною. І я шукала е, директора для цього бізнесу з метою активного розвитку стоматологічної мережі.
І фактично я, випробувавши її там якийсь певний період, автоматично, коли зрозуміла, що готова до передачі своєї ролі S E O, вирішила використати, власне, ту людину, з якою в мене вже є стосунки, є досвід співпраці.
Тобто висновок: шукайте C E O, який не задоволений своїм місцем в житті, давайте якесь тестове завдання, і тоді є шанс, що все вийде.
Ну, якщо у вас є декілька бізнесів, є можливість провести тест в іншому, меншому бізнесі або меншому напрямку, так, починати з тестового відділу, з тестового департаменту якогось, з тестового завдання.
І е, як відбувся цей розподіл? Що ти залишила за собою і залишаєш за собою, і що віддано в зону відповідальності C E O?
Я хочу сказати, що цей процес відверто, та? Цей процес продовжує тривати. Та? Лілія приступила до роботи в вересні двадцять четвертого року, тобто фактично ми будемо скоро мати рік ювілей на етапі цієї передачі. І е, передавала я е, абсолютно поступово різні свої обов'язки. Але, ви знаєте, напевно, складність тут не в передачі функціональних якихось обов'язків, а, власне, в зміні моєї ментальності як власника. Тому що, ви знаєте, от я хотіла сказати, що головне не знайти класного S E O, а головне, щоб цей S E O залишився працювати і щоб власник не забігав назад, трошечки побув в операційці, вернувся, побув в операційці, вернувся. Тому що і насправді, відверто вам скажу, весь цей рік це більше моя, мій етап трансформації, який я проходжу разом з людиною, яка працює в мене на посаді S E O. Якщо можна, декілька слів про, про те, те, про що я говорю. Ви знаєте, ми підприємці, а, ми маємо теж свої психологічні, ментальні бар'єри. Ви ж знаєте, що ми займаємося суперконтролем. Більшість підприємців, вони суперконтролери, в першу чергу, бо хто ж зробить гір, краще, ніж ми. І ми контролюємо не завжди результат. Ми дуже часто, особливо якщо ми вийшли з початку бізнесу, ми контролюємо процес. Другий момент – це, ну, не знаю, як всі, але більшість моїх друзів-підприємців – це перфекціоністи. Все має бути на сто відсотків і все має бути так, як зробив я або як роблю я. І коли ми бачимо, що інша людина робить це по-іншому, ну, то ми починаємо панікувати. Е, І оце визнати для себе, що вісімдесят відсотків це теж добре, це, напевно, був такий один з дуже важливих етапів в процесі цієї трансформації.
Ну, добре, вісімдесят, а якщо сто двадцять?
<laughs> Тоді довше, тоді довше.
Це, напевно, ще гірше.
<laughs> Тоді треба буде поступово рухатися.
Ну і зараз, все ж таки, за цей майже рік, що, від чого вдалося себе відучити?
Я скажу, знову ж таки, виходячи з задачі, тобто я брала S E O на роботу з дуже конкретною ціллю. Мені важливо було Систематизувати, я говорю багато про це, оці всі бізнес-процеси, впровадити їх в роботу і е, забезпечити кращу інтеграцію людей, які були в команді. Тобто моя ціль більше полягала в такому, скоріше, перша ціль – операційному управлінні. І е, на цьому етапі, зрештою, е, я, е, ну, якщо говорити про мій персональний час, напевно, зараз відсотків двадцять-тридцять приділяю безпосередньо операційним задачам, сімдесят відсотків сьогодні об'єктивно забрала на себе ес і о.
І е, в тебе вивільнилось сімдесят відсотків часу. Е, що ти з цим часом робиш, окрім того, що можеш в понеділок е, не згадувати анекдот про Вовочку?
Пони... До речі, до речі, це правда, понеділки стали, ну, на п'ятдесят відсотків кращими зараз, ще на п'ятдесят поки що. Ви знаєте, здавалося би, в тебе є багато часу, але ти цей час починаєш просто витрачати значно ефективніше і направляючи в ті ділянки бізнесу, які потребують виключно твого підходу. Ну, от, наприклад, White Summer Forum, для мене це важливий захід, який є такою візит, візитною карткою е, компанії, то поки що я ще ним займаюся. А якщо говорити про життя після корпоративного управління, то, а, ви знаєте, є підприємці декількох типів, але я з тих, яка зайшла в ще один бізнес.
Ну, тут, до речі, в який?
Е, е, школи.
Пару слів.
<laughs> Ну, наспра- насправді, якщо пару слів не вийде, бо а, якщо, якщо про мене, я, окрім України, проживаю ще у Франції. Це вже останні десять років. Тобто мій чоловік француз і бізнес е, французьких шкіл – це бізнес у Франції. І ми зайшли в цей бізнес абсолютно випадково. Ну, я кажу, підприємці випадково в бізнес не заходять. Але е, це бізнес, який мав соціальну складову, тому що це французькі школи, на базі яких я хочу робити суботні і недільні українські школи для українських дітей, які зараз опинилися і проживають у Франції для їхнього спільного об'єднання. Тому для мене це був більше, знаєте, так, бізнес для задоволення, ніж бізнес для грошей. І це була хороша можливість.
Lifestyle бізнес. До речі, робити бізнес в Україні, робити бізнес у Франції, як?
Капець, як Франції складно. Ми можемо почати від податків. Ви знаєте, я полюбила українську податкову систему, бо е, якщо говорити про всю Європу, то Франція – це та країна, де най, найвищі податки, та, сьогодні. І це перше. Друге, я полюбила українських підприємців. Я полюбила просто свою тусовку, своє коло спілкування, тому що це зовсім інший драйв і зовсім інша динаміка. З французами працювати складно, довго і після того, коли я зайшла в бізнес, я зрозуміла, що ця країна, якщо щось не змінить, вона в довготерміновій перспективі точно не виживе.
А давай все ж таки закінчимо на чомусь більш оптимістичному. Можеш підсумувати три речі, які кожен власник, власниця мають зробити для того, щоб мати час на шкільний бізнес, на дозвілля, на те, щоб займатися своєю справою, справою власника, а не операційкою.
Е, так, мабуть, перша, перша моя порада – це дайте собі час. Більшість підприємців чекають до останнього, знаєте, коли вже не терпиться, не терпиться, і тоді все кидають, знаходять людину, віддають їй ключі, каже, бери, керуй. Та? І, ну, безперечно, нічого не, не відбувається. Через три місяці людина каже, боже, який в мене поганий S E O, всі погані, ніхто не може так, як я, і людина знову повертається. Для передачі бізнесу потрібен час, потрібна підготовка, ви маєте бути готові ментально, ви маєте бути готові системно, бо це етап розвитку бізнесу, і без організації системи неможливо передати бізнес в управління. Тому дозвольте, дайте собі час, бо це моя найбільша проблема насправді виявилася також, бо ми всі підприємці, ми хочемо все швидко, швидко, результат, результат, результат. А тут, вибачте, ти двадцять років керував цим бізнесом, ти двадцять років е, був, е, е, тобто ті риси, які тобі допомагали дійти до цього е, рівня, тепер тобі заважають насправді.
В нас не залишилось часу, тому дві поради двома реченнями.
Е, не шукайте S E O подібного на себе і зручного для вас, шукайте S E O, який відповідає вашим задачам. І е, третє, дуже важливо, на цьому етапі ментор. Ментор і група підтримки. Це бізнесмени, які зробили цей крок також, до яких ви можете в будь-який момент подзвонити і сказати, от в мене така халепа, що зробиш? От моя група підтримки сидить тут на перш-, в першому ряді. Дякую.
Олена, дякую. Чудовий дебют на сцені Forbes. Видно людину, яка проводить вісімдесят конференцій і подій на рік.
Дякую.
Супер. Дякую.
Дякую, Володимире, дякую.